В Україні синоптики прогнозують похолодання найближчими днями. До кінця тижня температура у всіх регіонах опуститься на 4-5 градусів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у п'ятницю, 5 травня, опади в цей день очікуються у Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Івано-Франківській, Чернівецькій областях та на Закарпатті, на решті території країни без істотних опадів. Там переважатиме суха, але в більшості хмарна погода. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у п'ятницю, то прохолодніше всього буде в західних та північних областях. Там очікується від плюс 13 до плюс 16 градусів тепла в денний час доби, лише на Закарпатті до плюс 20 градусів. А ось на решті території країни повітря буде прогріватися до плюс 17 плюс 22 градусів тепла в день. Що стосується температури повітря вночі по всій країні, то вона коливатиметься в межах плюс 3 плюс 9 градусів тепла. У Києві 5 травня хмарна погода протримається весь день, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс 8 плюс 16 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!